Відчути тепло родинного свята там, де точаться запеклі бої. Волонтери з Тернопільщини зібрали великодні кошики для наших захисників. А в них їжа, яка відповідає пасхальній традиції: крашанки, паски, м'ясні вироби і бурячок з хроном. Цього разу гостинці поїдуть до воїнів 105-ї бригади територіальної оборони.
Наші хлопці не повинні бути обділені хоча б маленьким цим щастям, відповідно, на передовій. Також в комплекті до цього поїдуть ще будівельні матеріали, це і плівка для облаштування бліндажів, це скоби для облаштування бліндажів, це і дрони, які нам передали відповідно сьогодні вже наші меценати і відповідно донати, які будуть допомагати хлопцям бити ворога. І, звичайно, ми максимально, що можемо передавати на нашу передову для не тільки тероборони, зараз насправді ця партія їде для 105-ї бригади територіальної оборони Тернопільської області, але для всіх військовослужбовців. І зараз дуже багато їде волонтерів, людей, які хочуть допомогти нашим Збройним силам на передову. Величезна їм за це подяка. І повірте, що це повернеться нам сторицею, сторицею нашої перемоги. І ми тільки робимо все для перемоги. Хай хлопці допомагають, і для наших хлопців вже можна сказати: Христос Воскрес!
Щоб цокаючи цими крашанками, цей радісний такий голос «Христос Воскрес, воістину Воскрес», що він налякав ворога, і ворог найшвидше зрозумів свою помилку і ганебні свої справи, втік додому, а ми зажили мирно і щасливо. Христос Воскрес!